Слава Україні! Вітаю вас на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо смачне, яскраве овочеве асорті на зиму. Літо у баночці. Рецептик знахідка. Смакуватиме усім. Обов'язково приготуйте. Кумуся принесла на пробу ось такий салатик. Поділилася зі мною рецептиком. Мені він дуже сподобався. Тож давайте зараз приготуємо. Починаємо. Маленькі огірочки, яких тут один кілограм п'ятсот п'ятдесят грамів, я залила холодною водою і залишаю так мінімум на дві години. Ще сюди у водичку додам помідорчики, яких тут кілограм. Помідорчики теж малесенькі. Також мені потрібна цвітна капуста, яку я зараз почищу, помию і поріжу на суцвіття. Але перед тим капусточку я також замочу у водичці, тому що, як бачите, вона, ну, грязнувата, погано буде відмиватися. Хай вона трошки покисне разом з гурочками і помідорчиками. Вага капусточки один кілограм двісті двадцять грамів. Печериці невеликого розміру замочую у холодній воді на десять хвилин, після чого їх потрібно добре помити. Усі овочі перемила та склала у велику миску. Ще додала часничок п'ятдесят грамів та цибульку сто п'ятнадцять грамів. Цибульку порізала напівкільцями. Тепер готуємо сольовий розчин. Сольовий розчин готую наступним чином. Це сіль звичайна кам'яна, одна склянка, на десять склянок холодної води. Залишаємо маринуватися дві години, іноді перемішуємо. Ледь не забула, що до цього салатику чудово підходить солодкий перець. Червоний перець триста п'ятдесят грамів і жовтий перець триста п'ятдесят грамів. Це по два перчика, разом їх чотири. На дані інгредієнти роблю ще одну порцію сольового розчину. Ще одна склянка солі та ще десять склянок води холодної. Ось тепер чудово водичка покриває овочі. Перемішуємо і залишаємо на дві години. Поки овочі та гриби відпочивають у соляному розчині, я стерилізую баночки із кришками та готую маринад. Наливаю воду, насипаю цукор та наливаю оцет дев'ять відсотків. Доводимо до кипіння, постійно перемішуючи. Потрібно, щоб цукор повністю розчинився. Тим часом у стерилізовані баночки накладаємо овочі та гриби.
Маринад закипів, розливаємо його по баночкам. Накриваємо кришечками і залишаємо відпочити, охолонути п'ятнадцять хвилин. Маринад злили із баночок, закип'ятили його і знову розллємо по баночкам. Розлили по баночкам і закручуємо баночки. За цим рецептом вийшло закрутити шість баночок по одній літрі і одну баночку півтора літра. Я їх перевернула догори дном, накриваю рушничком і залишу до ранку, щоб вони повністю охололи. Потім поставлю у прохолодне місце, а саме у погріб. Недаремно у тіктоці цей салатик прозвали гастрономічний оргазм. Погляньте лишень, кольоровий, гарний, ароматний і дуже смачний. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Дякую за повний перегляд відео, лайк та коментар. Дякую, що готуєте по моїм відеорецептам. Робіть, будь ласка, репости у соціальній мережі, діліться рецептиками зі своїми подружками. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Смачного!